Що ж, вийшло нове оновлення від двадцять сьомого листопада на основний сервер, і давайте глянемо, що нам підвезли мунтони. Фрея. На першій навичці виправлено проблему, через яку шкала урону не збільшувалася разом із рівнем навички. На другій навичці оптимізовано керування контролем. Тепер вона більше не влучає по цілям, що знаходяться позаду героя, оскільки це могло спричиняти збій ривка. В цілому були виправлені просто баги е, після ревампу персонажа. Клінт. О, Клінт отримав хороший баф. Е, цитую, ми прагнемо підвищити його стабільний урон у середній та пізній стадії гри. А саме були зміни зроблені на ультімейті. Час відновлення заряду навички з десяти шести змінилось на десять п'ять секунд. Кулдаун між пострілами до був два одна секунда, після півтора нуль п'ять секунд. О, чи побачимо ми тепер Клінта, який ще більше спамить своїми пострілами? Думаю, перший же день рейтингу нам це покаже. Сесіліон отримав баф на першій навичці. Тепер на ранніх стадіях гри він буде витрачати менше мани, а саме зростання витрати мани за кожне застосування до патчу було один і вісім на всіх рівнях, а тепер один і п'ять один і вісім. Тобто на старті мани буде витрачатись менше. Хільда отримала баф. Виправлено проблему, через яку покращена базова атака Хільди ігнорувала захист ворогів. Також підвищено її урон і збалансовано ефективність і зачищення лейну та бійцівські можливості на ранній і пізній стадії гри. Пасивка. Виправлено проблему, через яку покращення базової атаки могла ігнорувати захист ворогів. Базова шкода покращеної базової атаки було сто сорок плюс сімдесят відсотків від загальної фізатаки плюс дев'ять на помножене на рівень героя, стало сто десять плюс сто тридцять відсотків від загальної фізатаки помножене на дванадцять на рівень героя. Базова шкода по ворогах позаду основної лінії було сімдесят плюс п'ятдесят відсотків загальної фізатаки і помножене на сім на рівень героя, стало сорок плюс сто відсотків загальної фізатаки помножене на десять на рівень героя. Ну, тепер, чим далі буде підніматись левел Хільди, чим більше буде збирати предметів на урон, тим сильніший порівняно з попередньою версією Хільда буде вносити дамаг. Ультімейт. Оновлено лише опис, додано рядок, відсоток Х П цілі у таблицю характеристик ульти, щоб показати додатковий урон за кожен стек. Кімі отримала нерф. Трохи зменшено д-, домінацію Кімі у ранній та середній стадії гри. О, я особливо цьому радий. Пасивка. Шкода базової атаки була двадцять один відсоток від загальної фіз-атаки плюс двадцять шість відсотків від маг сили, а стало вісімнадцять відсотків від фіз-атаки плюс двадцять чотири відсотки маг сили. Шкода посиленої базової атаки було двадцять шість відсотків фізатаки плюс тридцять один відсоток маг сили, стало двадцять два і п'ять відсотка фізатаки плюс тридцять відсотків маг сили. Ефекти атаки було двадцять один відсоток, стало двадцять чотири відсотки. Ефекти посиленої базової атаки було двадцять шість відсотків, стало тридцять відсотків.
На другій навичці збільшили кулдаун. Було десять вісім секунд, стало дванадцять десять секунд. Ціці отримала нерф. Нарешті, <laughs> адже в рангу її просто вже банять, а якщо не банять, вона доставляє забагато, забагато проблем. Пасивка Ціці давала їй надто високу мобільність. З оптимізованим зниженням швидкості вона могла постійно підтримувати високий рух і створювати надмірний тиск на беклейн суперника, тому зменшена її мобільність і урон з першої навички. Атрибути: швидкість руху було двісті шістдесят, стало двісті п'ятдесят. І на першій навичці була шкода базова сімдесят дев'яносто п'ять, стала шістдесят вісімдесят п'ять. Ланселот отримав нерф на другій навичці. Навичка друга Ланселота поєднувала високий бурст урон і можливість ухилятись від ворожих атак. Через кор- короткий кулдаун було важко знайти контргру, тому час відновлення збільшено. Кулдаун був десять сім секунд, став одинадцять вісім п'ять секунд. Суйо отримав баф на всі свої навички, на вс-, на всіх навичках зменшено кулдаун на пів секунди. Було вісім і п'ять, стало вісім секунд. Ну і на першій навичці шкода розрізу була триста сімдесят п'ять чотириста дев'яносто п'ять, стала триста сімдесят п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Джуліан отримав баф. Частково скасовано попереднє ослаблення ефективності в лісі, щоб він міг швидше набирати темп. На пасивці шкода покращеної базової атаки по крипам була сімдесят п'ять відсотків, стала вісімдесят п'ять відсотків. Нолан отримав баф. На першій другій навичці зменшили кулдаун. Був дві з половиною півтори секунди, став дві з половиною одна секунда. Ох, Нолан і так доставляв певні проблеми, а зараз зі зменшенням кулдауну на основних а, скілах, я думаю, ми будемо частіше бачити його в рейтингу. Відбулись зміни в емблемах, принаймні так нам пишуть в патчі, бо реальних змін я так і не побачив, а саме бійцівська емблема. Виявлено, що деяким героям, які покладаються на базові атаки, не вистачає оптимальних атрибутів емблеми, тому вони були скориговані. Атрибути на бійцівських емблемах були дванадцять відсотків вампіризму від умінь, а стали десять відсотків гібридного лайфстілу. Так пишеться знову ж в патчі, але я досі не бачу цих змін на самих емблемах, і знову ж перевіряли, е, в тренуванні, і цих змін немає. Чому? Можливо, це якийсь баг, можливо, щось там не долили Монтуни і з часом дольють, а можливо, це приберуть з патчу. Будемо бачити. Що ж, це був короткий огляд короткого патчу, а ми з вами побачимось на землях світанку на наступних стрімах.